Як це все відбулося? Перед тим якийсь бій був, чи все було спокійно?
Бій був за, ну, такий серйозний дуже бій був за скільки там, 3 дня, по-моєму. 4 числа був серйозний бій. Це мій був бой, тому що я зі своїм взводом усилений був під цим Красним Яром. Там був жорстокий бой. З 4 дня він длився приблизно до 10 вечора. І ми потім отошли під прикриттям огня. Ми думали, що під прикриттям огня. А потім, як вияснилось, цей квадрат артилерія не накрила. Або накрила, да не точно. Тобто ми верталися через день на те же місце і побачили, що там артилерія зовсім не працювала. Ну, туди, там, де ми хотіли, щоб вона працювала. І це було 4 числа. І це був такий серйозний дуже бой. А це сталося, ну, 8 числа, коли Діма попав. І я знаходився в палатці своєї роти. Це за метрів 300 від того, де сталося. І виходить, я сижу в палатці, нічого не делаю, блин, чую, що стріляє артилерія, але у нас артилерія стріляє кожен день по багато дуже раз, і на це вже ніхто внимання особо не обращає. І іде боєць, говорить, у нас два двохсотих. Говорю, хто? Говорить, не знаю. Я йду туди до Діми в палатки, думаю, ну, Діма як завжди в курсі, хто там і що там. Іду туди, а Діми немає. Думаю, де Діма? Він обично перший там ходить. Я мене питаю, і якраз загружають друге тіло в машину. Я даю своєму комбату свій автомат, і допомагаю загружати друге тіло. Повертаюся і питаю, хто? Він говорить, Діма. Я говорю, який? Він говорить, Герасимчук. І все, і ми тоді з комбатом в это, говорить, пошли в палатку, говорить, вещи пособираем. Ну, в палатке було страшно, там повсюду кров, там палатка вся в осколках, вся в дырах. Ну там, щоб представити, такі дири були, ну як кирпич таких розмірів. Такі осколки, це артилерійський снаряд, він розривається з дуже великою мощністю, осколочний ще причому. Тобто, ну, це ще повезло, що він не взорвався при ударі об землю. Що при ударі об землю було б дуже набагато жертв більше.
А скільки було людей в тому наметі?
Ну там приблизно чоловік 10. Погода там уже як 4 дня, 4, да. 4 дня йде дощ, і там всі по коліна в грязюці ходять. Там дуже важко ходити, але тим не менше. О, і тому при такій погоді всі, як обично, де в палатці. І по тій простій причині, що там, що було сонце, можливо, там потерь менше було б, а може, взагалі не було б. Тобто це просто діло случая.
А ти, Саш, ти кажеш, що весь час обстрілюють, да? Що це не щось.
Це не единичний случай. Тобто, ну, базу обстрілюють, тобто, ну, це рідко буває базу. А от блокпости кожен день з градів, з мінометів.
Ну, ще дня не було, щоб він от пройшов тихо, мирно, спокійно. Дня ще не було. Тобто, по-любому на когось, да. І ці сепаратисти, вони обично ставлять ці установки «Град», міномети ставлять в таких містах, куди ми стріляти не можемо. Вони ставлять серед жилих домов, ставлять, ну, от в последний раз вони ставили в больниці, в самому Луганську, дальність дозволяє, і вони ставлять в самих больницях. Ну, по тій простій причині, що стріляти ми туди не можемо, їм, грубо говоря, це безнаказанно. Якщо вони виїжджають десь на відкриту місцевість, і ми встигаємо засікати, де вони, да, туди вже працює і артилерія, і всі, хто хочуть. О, тоді да. А якщо вони в жилих домах чи на криші міномет ставлять, на криші дев'ятиэтажки можуть поставити міномет. І як туди стріляти? Ну, якщо туди вистрілимо, дев'ятиэтажки не буде. І скільки буде жертв з мирного населення? Що саме обідно, що з того Луганська не випускають людей, мирних іменно людей. І вони прикриваються тупо живим щитом. Да, багато людей там є, які, блін, дійсно за ідею, там, що от ми хочемо Луганську Народну Республіку. Ну і дуже багато людей, які, блін, <laughs> розуміють, що це бред, що ніякої Луганської республіки не существувало, существувати не може. І вони допомагають і нам.
А коли таке трапляється, хлопці, вони, ну ясно, що важко переживають смерть товаришів, як вони себе в руки беруть, як от ви... Це є таке бажання помститися, чи як? Чи от яке, от як, чим себе?
Там можна поділити людей, грубо говоря, на дві категорії. От всі, хто от в мене в батальйон, за батальйон говорю, що з батальйону реально буде рота, одна рота людей, які будуть стояти до останнього, які, ну, реально бойці. Ну, такі, що не бояться нічого. Ну, всі бояться, не боїться тільки дурак. Всі бояться. Ну, просто бояться треба в міру. А так, щоб розібратися, треба набирати тих людей, які хочуть, а не тих всіх, кого підряд. Нельзя набирати того чоловіка, який вже, він ще в Новограді говорить: "Я не поїду, я не буду, не хочу, я автомат в руки не візьму". Як з такою людиною можна йти в бой?
Коли ти вертаєшся?
Я вертаюсь в понеділок уже. Ну, мені 3 дня дали на похорон і 2 дня на збор. Там. Ті, хто не вернулися з цього, відпускали в отпуск, вони просто назад не приїхали. Вони, ну, по яким причинам, я не знаю. От мені треба знайти зараз цих людей і з собою забрати їх туди. Чого не працює воєнна прокуратура, чи не працює міліція, ну, органи, які цим повинні займатися. Чому?
А ти Діму знав, ну,
Не знаю. Ми виросли вместе з Дімою. З Маріною, з Дімою. Ну, ми ж сусіди, ми ж, да, через стінку, як тільки в это, получили квартиру наші родители.
Через стінку. З 94.
З 94-го года, да. Ну, так як ми почали дружити.
Все обще було, двері не закривались.
Тепер тетя Лариса, блин, <laughs> нас с кухни выгоняла по ночам. Товарищи, блин, давайте быстренько спать, 4 утра все-таки.
Да, ну,
Саша, як прізвище твоє?